Коли читаємо перші глави книги «Буття», то там знаходимо опис про біблійний потоп. Перед потопом Бог об'являється Ною і наказує йому будувати ковчег згідно тих інструкцій Божих і приписів, які Господь дає Ною. І Ной довгі роки будує ковчег. І опісля перед потопом він входить зі своєю родиною, з тваринами, яких Бог велів йому ввести до ковчегу. І, як ми читаємо, сам Бог закрив двері ковчега. Для чого? Для того, щоб забезпечити порятунок. Для того, щоб забезпечити спасіння серед вод потопу Ноєві та його родині і тим тваринам, які Ной вів до ковчега. Який урок для нашого життя можемо взяти з цієї біблійної історії, дорогі друзі, дорогі браті і сестри? Те, що ми маємо довіряти Богові наше життя. Коли закриваємо двері нашого дому, не маємо надіятися на силу замків, на сигналізацію, яку ми ставимо, але дозволити Богові закривати, запечатувати двері нашої оселі. Коли сідаємо в автомобіль, не маємо надіятися на технічні характеристики автомобіля, на свій хист, але довірити Богові керувати нашою подорожю, нашою дорогою. Коли розпочинаємо якусь працю, не маємо надіятися тільки на свої сили, але дозволити Богові провадити тою чи іншою працею в нашому житті. Ми дуже часто надіємося на свої сили, надіємося на свій хист, на досягнення техніки і на те земне, на що ми покладаємо надії. Навіть зараз в часі війни багато зараз є таких думок: допоможе Трамп Україні, не допоможе. Маємо не надіятися на людину, довірити життя наше, життя нашого народу тільки Богові, тому що тільки Бог може нас порятувати навіть у цій страшній війні, яка точиться на нашій українській землі. Але мусимо визнати, що ми так мало надіємося на Бога, але покладаємо свої сили на силу зброї, на домовленості політиків. Звичайно, що і це не потрібно відкидати, але дозволити остаточне слово казати Богу, довіряти Богові своє життя.
Довіряти Богові свої плани, довіряти Богові цю ситуацію в Україні. І коли цілісно будемо довіряти Богові, будьмо певні, що Господь, подібно як вберіг Ноя і тих, хто були з ним у ковчезі, вбереже і нас, наше життя, життя наших рідних і врятує наш український народ. Тільки маємо довіритися Богові. Амінь.